Доброго мирного ранку, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. І тільки всього найкращого. Так. Там в мене є коментар на малому каналі. Скажіть, будь ласка, що з моєю козою не так? Козі третій рік. Вона гуляє купу раз, а не кітніє. Минулого року була кітна, абортірувала. Ось, більше не зривалася. І зараз водимо на місяць чотири рази до козла. Ось, і вона не кітніє. Гуляти гуляє, а не кітніє. Що робити? За ноги і на сливку. Оце що з нею можна зробити? Вона не жирна. Жирна вона, хай вона зверху не жирна, середина вся жиром заплила. А якщо навіть і не жирна, то значить в неї матка вже зарубцювалася. Тобто, минулого року, ви ж самі кажете, був викидень. Ви її не пролічили, а в неї якась була інфекція. Може, неправильно, може, не все місце відійшло. Ви не написали, на якому місяці вона абортірувала. І як воно що було. Ось. І, і міг піти від того гормональний збій, і вона стала не то козлом, не то козою. Так що ось таке. Якщо її вже стільки раз водили до козла і нічого воно не допомагає. Ну, якщо у вас є толковий лікар, ветлікар, можна попробувати її полічити, якщо він знає як. А якщо ні, то, то ніц з того не буде, як то кажуть. О, через те, що, через те, що там є причина, мається на увазі в тому, що вона, ой, Господи, абортірувала, а раз абортірувала, Ви не написали, від чого вона абортірувала. Могла абортірувати вона від того елементарного, що вона від родинного покриття. І вона вам кітною не буде. Кориця. Тобто, якщо вона від родинного покриття, від брата, ось, то ви її скільки хочете водіть до, до того козла, того результату не буде. О, через те, що, через те, що вона може бути, може кітніти, абортірувати, може, ете, не бекай, може взагалі не кітніти. Ось. Так що ось такі то справи. Саме страшніше це лінійне покриття. Тобто, коли брат з сестрою покривають. От. І тоді ось ці всі проблеми. Так, щось таке то. А ви не написали, чи вона має родинне покриття, чи ні. Який строк був кітності. Люди, заходьте за з такими запитаннями на ефіри. Ефіри йдуть кожний ранок. І кожен вечір. І будемо спілкуватися. І тоді я там можу вас запитати все, що, що треба для цієї відповіді. І тоді я вам можу дати відповідь більш точнішу. Через те, що є таке, якщо родинне покриття, то може не відгулювати. Вона може бути і гемофродитом, і що хочете. Ну, так як ви кажете, що вона була кітна, що ви знаєте, що вона таки була кітна. О. То значить, просто в неї ось такий факт, що вона не може погуляти через те, що присутнє родинне покриття. Ось такі то справи. А вже тим паче їй три, три роки, і вона ще не вродила. Ця коза фактично не є вигідна. Наприклад, та як для мене. О, так кажу, як є.
Я б таку козу не тримала, якщо вона стільки часу і нема з неї толку. Якщо вона навіть там того року абортірувала, то вона мала прийти в охоту і мала благополучно покритися через місяць часу. А раз цього не було, значить вже є якась на це причина. Може в неї, може і там і родинного покриття нема, може нічого. Може просто пішов гормональний збій. Її після аборту не допильнували. Треба було, напевно, і антибіотики проколоти. Не можу так нічого сказати, люди. Це, щоб, як кажуть, бабка надвоє гадала. Трудно, щоб я так вам дала повноцінну відповідь. Дай Бог, щоб ваша коза погуляла і кітною вам була. Але я ж кажу, це трудно сказати, яка на це є, є причина, що вона так себе зарекомендувала, що не відгулює. І ще не знати, я ж не знаю, ви ж не написали, чи то ваше козеня, чи не ваше. Ось. Може, вам її продали, вже вона була спорчена. І таке може бути. На жаль, є люди недобросовісні, які подивилися, що мені воно не потрібне, бо недобре, і продам ще комусь. О. По козі не знаєте так, скільки їй років. То хто опитний, то по зубах може побачити, скільки козі років. Я вже багато раз стикалася з тим, що люди обманюють, продають старшу спорчену козу, яка їм не потрібна. Продають за молоду і розказують, бо тримали довго.
О, для себе, але тут така причина, що треба продати. Таку козу не ризикую купляти ніколи, якщо перше от купляла. Що ти хочеш? Що? О. Тому що люди недобросовісні, можуть підсунути хто зна що. Або купляється молоде козеня, або вже таку козу, яка мала козенята. І це ще не факт, бо можуть підсунути з мастітом і з чим хочеш. Так що ось такі то справи. Дай Бог, щоб все всіх було добре, щоб траплялися тільки добрі люди на, на вашому шляху. Ось такі то справи. Так що, якщо ви будете дивитися це відео, то зайдіть на ефір, і я там зможу дати більш детальну відповідь. Бо ви можете мені розказати, чи було родинне покриття, чи куплена, чи не куплена, чи стоїть на ню час тратити зрештою, чи не стоїть. Чи зарізати і лучше на те місце оставити молоде і мати толк, і на ту не втрачатися. Ви вже так. Її от буде три роки, ви її до козла водите, і все, скільки сил і здоров'я ви на ню затратили, скільки по фінансах на ню пішло, то кому така коза потрібна? Ось таке діло. Так що вам гарного всім дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. У нас ще нічка, що воно чуть-чуть сіріє, бачите? Місяць світить. Ось така у нас на дворі темніше. Чого ти бекаєш? Що тобі? Зерна насипала, сіна положила, напоїла. Що ти ще хочеш? Що? Ножа по шиї? Почекай, ще не пора. Так, так. Всім па-па, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних.